Добрий день, шановні рибаки. Скоро у нас починається зимовий сезон. Льоду ще немає, але, але вже хочеться на рибалку. Замовив я собі ось таку вудку. Це зараз поширений варіант, в інтернеті всі її рекламують. Це флагман Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів з отаким кивочком для балансирів, для мікронів. Ось такі мікрончики теж купив, замовив, мені прислали. Ось такі мікрончики. І ось такі манюнькі. Це вікінги такі. Ну, буду пробувати ловити окуня. Ось тут різні кольори я навиписував, поприсилали. Є ось такий балансир побільший, замовив. Ну, я з-, взагалі окунем не займався. Я більше по мирній рибі, карась, красноперка, але дуже розвелось у нас на водоймах багато щуки. І немає карася, повиїдала все. Тому розвівся окунь, буду пробувати ловити окунців. Відео буду знімати, виставляти вам. Ось така удочка, ось теж катушка така до неї йшла. Ну, обійшлося це мені більше двох тисяч. Мікрончики, катушка, вудка. Але так як вона льоска ще ось тут. Але так як вона дуже дорога і транспортировка, і ходити треба, по льоду, ну, їздити, возити, я вирішив зробити, придумав ось такий собі чохол. Я його вже зробив. Зараз вам розповім, як я зробив, і покажу, що воно буде. Це тридцять друга труба. Ну, я використовую її для поливу, а також воду проводять. Ну, звісно, технічна труба. Зробив я ось такий виріз. Вирізав я її якраз по розміру оцієї ось тут ширини катушечки. Длі, ну, довжину, само собою, щоб ківочок не впирався.
Кінчик я трішки отак трубу порозрізав, взяв пробку з-під Кока-Коли, звичайно, одягнув туди, втихнув, впихнув і ізолентою замотав, щоб сюди нічого не попадало, ні сніг там, ні вода, нічого. І зараз покажу, як це буде працювати. Беру ось вудку і ось так обережно її туди засовую. І тепер дивіться, вудочка в чохлі, ні гнеться, ні ламається, нічого їй не страшно, кінчик не зламається, і вона ось, дивіться, плотненько держиться, навіть не випадає. Ну, якщо є бажання, можна ще й сюди зробити якусь пробку, щоб закривалося, тоді буде зовсім гарно. А так, ось дивіться, будь ласка, кому сподобалось, можете зробити собі. Не важка труба, легесенька. І можна возити її, навіть упав там чи ще щось, не поламається, дуже добре буде триматися. Користуйтеся, бажаю вам удачі на рибалки. Кому сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Починається зимовий сезон. Будемо знімати різні види ловлі риб. Буду розповідати наживки, якими я користуюсь. Дякую, що дивились.